Напередодні посадкового сезону будь-який городник стоїть перед відповідальним вибором, які томати будуть переважати на грядках: великоплідні, вершки на засолювання, черрі або з химерними плодами, але ніколи ніхто не замислюється про врожайність. Кожен хлібороб сподівається отримати небачений урожай незалежно від сортотипу помідорів і їх способу вирощування, але ж так хочеться, щоб ця важлива характеристика улюбленого овоча не підвела в будь-яку погоду. Тим часом на томатних грядках часом зустрічаються такі екземпляри, продуктивність яких частенько приводить в захват навіть досвідчених городників. Якраз з суперурожайними культиварами хочеться познайомитися ближче, що посієш, те й пожнеш. Урожайні сорти томатів, урожайність – поняття відносне при вирощуванні будь-якої овочевої культури. Домогтися суперурожаю іноді складно через погодні умови. В той час, як деякі городники збирають багато помідорів тих сортів, які насправді раніше не відрізнялися високою віддачею. Для одних високопродуктивні сорти – це великоплідні, з масивними плодами, інші вважають урожай відрами. Навіть якщо помідори будуть з волоський горіх, у будь-якому випадку значних результатів можна досягти, якщо дотримуватися агротехніку вирощування і підбирати сорт, орієнтуючись на клімат і погодні умови в регіоні. Як же домогтися високих врожаїв томата на своїх грядках? Перш за все для посадки вибирають помідори, адаптовані під кліматичні умови. Таким чином, ідеальний варіант – посадити районовані сорти томата, помідори. Рослини теплолюбні, їх вирощують найчастіше розсадним способом. Грядки розташовують так, щоб їх не затінювали сусідні культури, також намагаються не загущити посадки. Цей овоч не любить перезволоження, найкраще поливати рослини під корінь у міру підсихання ґрунту. Вирощування томата буде продуктивним, якщо регулярно проводити пасинкування, на сильно обліственних екземплярах прибирати нижнє листя, високорослим важливо вчасно прищипнуть верхівку. Якщо рекомендується вигонка куща в одне стебло, не варто ігнорувати цю вимогу, значить, саме при такому вирощуванні буде утворюватися більше зав'язей, а плоди будуть важкими. Помідори чуйні на підгодівлю, вони люблять як органічні добрива, так і мінеральні. Чудово, коли протягом вегетації городник чергує листові і кореневі підгодівлі, розпушування, боротьба з бур'янами на грядках, підв'язування до опори, особливо високорослих і великоплідних індетермінантів, та такі ж серйозні агротехнічні прийоми, які значно впливають на врожайність. Офіційні показники врожайності від авторів сортів іноді відрізняються від тих цифр, які вказують виробники насіння на пачках. Що робити? Не варто легковажно вірити в неймовірні значення врожайності. Краще упевнитися на форумах досвідчених томатовидов, перевірити дані в держреєстрі селекційних досягнень, або поцікавитися у знайомих, яка насправді може бути віддача у обраного сорту, якщо хочеться отримати відмінний урожай. Рекомендується вибирати перевірені сорти, випробувані роками на грядках вітчизняних городників. Відео «Врожайні помідори». Огляд сортів. Щоб отримати високий урожай на томатних грядках, необхідно дотримуватися балансу в співвідношенні харчування, профілактика фітофтори. Рекомендується чергувати підживлення, натуральні компоненти органіка, дріжджі, трав'яний настій. Впливають на силу і міць рослини мінеральні комплексні добрива, в основі яких є калій і бор. Значно допомагають підвищити імунітет, поліпшити смак помідорів і продовжити плодоношення. Фітофтора – головний ворог томата. Обов'язково обприскую томат з середини липня до кінця серпня різними протигрибковими препаратами і сироваткою з додаванням йоду 5 крапель йоду на 2 кисломолочного продукту. Причому роблю це кожні 5-7 днів, зриваю нижнє листя до висоти центрального стебла 30-40 см в момент плодоношення. Зайва облиственність викликає вогкість на грядках і поширення грибкових і гнильцевих хвороб. Вчасно зібраний урожай – це теж важливо, перевірено, якщо полінуватися і ігнорувати вищеперелічене. Урожай відразу падає, менше зав'язей, помідори хворіють, плоди обсипаються. Для нас найбільш урожайний – мікадо рожевий, відразу помітний на грядках по картопляним листям, середньостиглий індетермінант, висота до 1,5 м у нас росте виключно на вуличних грядках. Хоча призначений для тепличного вирощування, дозріває слідом за скороспілками, вигонка в два стебла, плодоносить до кінця вересня, від дати до 20 км2. Збираємо по 3 відра з 1 км за літо, крім збалансованого харчування. Сорту потрібно підв'язка, плоди великі до 400 і регулярний полив під корінь. Скоростиглі томати з високим показником врожайності, ультраранні сорти і гібриди помідорів улюбленці на томатних грядках звичайних городників і тих, хто вирощує помідори на продаж. Один з найбільш врожайних, на думку багатьох дачників, детермінант дебют F1 для салатів і свіжого споживання. Голландський гібрид славиться пристойною врожайністю до 10 км2 при ґрунтовій вигонки, кущ невисокий 0,6-0,7, густо покритий листям і весь усипаний плодами по 160-200 ребристі з щільною м'якоттю червоно-глянцеві помідори гібрида можна солити у великій тарі. Практично не уражається хворобами спеки і перепаду температури теж не боїться. Відмінний товарний вигляд, непогана лежкість, смак плодів незрівнянний з гібридами, ароматні, солодкуваті. Завдяки таким якостям томат став популярний останнім часом. Вага найбільшого помідора гібрида 340 грам. Приємно, що виробник не обдурив, дійсно, плоди великі, хоча до 400 і не дотягли, але в таку холодну весну це могло бути негативним фактором. Дебют дуже смачні, солодкі і соковиті помідори, Абсолютно не відрізнити від сортових. Тепер я знаю, що не тільки сортові насіння можуть радувати чудовим смаком, але й гібриди, рекомендувавши Любов Отцовікцом Ревіов 7097971 хтну відео. Томат дебют F1. Скороспілка цариця F1 з оранжево-червоними витягнутими помідорками, вершками, кращий варіант для консервації. Плоди малогніздні, не більше 60-80. Соковиті з приємною кислинкою, в довжину можуть досягати 10 см, їх шкірка щільна. Урожай цариці можна не тільки солити, але і зберігати в холодильнику, перевозити не побоюючись, що урожай помнеться. Це детермінант кущ прямостоячий, не вище 0,7, при масивних гронах рекомендується підв'язка. Томат вартий уваги завдяки невибагливості, стійкості до багатьох хвороб і відмінної пристосованості до будь-якого клімату. Томат, мабуть, невидимо – це той випадок, коли справа не в розмірах, а в кількості. Це ультраранній сорт з обмеженим розгалуженням. Вирощують рослину в два стебла, пасинкування не потрібно, завдяки малим розмірам культивара 0,4-0,6 м. Опору не обов'язково ставити. Переваги – дружне швидке дозрівання врожаю, до 3-5 з куща за сезон маленьких круглих помідорів з соковитою кислуватою серединкою, вага 15-25 г. Типові черрі, але іноді трапляються екземпляри побільше до 50 г. Чудовий імунітет і холодостійкість. Недолік – посередній смак плодів, урожайність від оригінатора до 4 км2, за відгуками може перевищувати 8 к з 1 к відео. Томат, мабуть, невидимо. Грунтові томати з відмінною врожайністю, кистьовий томат середнього терміну дозрівання, сибірський сюрприз догодить будь-якому городникові, кущ невисокий, 1 метр, трохи більше, формують в два стебла, підв'язують до опори. Гронові без цього слабостійкі, це ґрунтовий культивар, толерантний до перепадів температури, рідко хворіє тютюновою мозаїкою і вертицильозом. Урожайність відмінна, по 10-14 штук в кисті, кожен помідорчик до 100, якщо врахувати, що за сезон зав'язується до 7 повноцінних кистей, іноді більше, можна отримати від 7 до 10 з куща. При дотриманні технології вирощування томатів віддача сюрпризу з квадратного метра може перевищити 20 кг. Чемпіон сибірський штамбовий томат детермінантного типу. Це середньостиглий помідор. Ростять його з однаковим успіхом як на півдні, так і в північних регіонах нашої країни. За умови вирощування у відкритому ґрунті середня врожайність по держреєстру 10 км2, але в теплиці віддача може перевершити всі очікування. Продуктивність досягає 18 кс1 к, культивар виганяє пагони до 0,7, здатний зав'язувати плоди в екстремальних погодних умовах, не боїться загущеної посадки. Єдиний недолік – плоди абсолютно нетранспортабельні, при зберіганні швидко псуються. Соковита помірно щільна м'якоть великих малогнізних плодів хороша в салатах, з неї отримують смачний сік і томатну пасту.
Салатний великоплідний сорт для відкритого ґрунту М-Чемпіон, що відрізняється дуже високою врожайністю, улюбленець, детермінантний, низькорослий, висотою 60-70 см, вимагає невеликого пасинкування і тільки на початку висадки в ґрунт, плоди серцеподібної форми, великі, ясисті, шкурка середньої товщини, ближче до тонкої, смак на тверду 4, дуже хороший для приготування томатного соку Еленанг. В томат помідор Цомфоріум 105 846, Чемпіон, ще один середньостиглий індетермінант супербомба гордість сибірської селекції, сорт зі стійкою врожайністю і в посуху, і в сиру погоду. Урожай буває на славу і при ґрунтовій вигонки 10-2 км 2 і при тепличної, за відгуками 16-18 кс1 к, плоди плоскі, круглі, з незначною ребристістю, є зелена пляма біля основи плодоніжки, вага 150-250 г, м'якоть соковита з безліччю перегородок, трохи кислить, підходить для свіжих салатів, закусок, для випічки і рагу помідори не тріскаються, довго висять в кистях, не перезрівають, висота рослини за описом оригінатора не більше 1,5. Цей томат непогано справляється з грибковими хворобами, не боїться холоду, довго плодоносить. Супербомбу рекомендується виганяти в три стебла і підв'язувати до надійної металевої опори. Так набагато зручніше вирощувати великоплідний культивар. У мене супербомба була найурожайнішою в минулому році, тільки захворіла вершинкою, що було для мене несподіванкою. До цього на великоплідних цього ніколи не було. Впоралася за допомогою кальцієвої селітри, смак звичайний, помідорний, кущ потужний, міцний, значно вище метра. Бертахт. В томат помідорцом форіум 105 6 3 4 7, супербомба, відео, томат супербомба. Віддача ґрунтових помідорів буває нижче, ніж у тепличних, вони частіше страждають від перепаду температури. Імунітет більш схильний до різних інфекцій овочевих культур, погодні аномалії, такі як град, суховії, також затримують розвиток рослини і, відповідно, терміни вступу в плодоношення, але за смаком томати, вирощені в природних умовах, часто перевершують тепличні, та й дозрівають вони швидше, якщо вважати з моменту появи зав'язі. Відео огляд найбільш врожайних помідорів для відкритого ґрунту. Високорослі врожайні помідори. Король гігантів холодостійкий індетермінант родом з Полісся, міцні підпори для потужного гіллястого куща 1,7, 2 особливо важливі в період плодоношення, урожай може перевищувати 5 к з однієї рослини до 20 к з 1 к плоди, круглі рівні помідори, важкі, вага від 600 до 1 к, приплюснуті біля плодоніжки, м'якоть цукриста, малосочна. Тому ці помідори гарні в будь-яких салатах консервованих і свіжих. Король гігантів рідкісний екземпляр серед ранніх, можна отримати великі, солодкі плоди вже в один декаді липня при будь-вигонки. Тим більше сорт за допомогою профілактики майже не хворіє вершинної гниллю і фітофторою. Відео. Томат – король гігантів. З усіх різновидів бичачого серця хотілося б звернути увагу на красноплодний сорт гігант з великими плодами. За даними оригінатора, помідори важать по 180-200 г, бувають трохи більше, кущ досягає 1,5 м. За фактом бичаче серце може вимахати до 2,2 м, особливо в теплиці, плоди набирають по 400-600 г. У формі серця, з загостреним кінчиком, м'ясисті, на смак, з приємною кислуватою ноткою, в той же час досить солодкі і ароматні, вирощують в салат, на сік і в заготовки. Незважаючи на різні відгуки від тому, що сорт буває примхливим на початку вегетації, може скидати зав'язі, бичаче серце. Невибагливий томат стійкий до грибкових хвороб пасльонових, урожайний навіть в сире літо, 3 к, а при рясних підгодівлі 6 к з куща і до 16 км2. Томат бичаче серце – такий сорт томата знає напевно кожен. Практично будь-який садівник хоч раз в житті його садив. Мені цей сорт подобається найбільше, тому що помідори виходять великі, м'ясисті, на салат саме те. Та й для заготовок на зиму цілком підійде. Сорт відрізняється хорошою схожістю і врожайністю. Светланка з Хоцовікцом Рев'єв 1866816, хтл відео, томат бичаче серце. Каприз черрі томат, який заслужив загальну любов завдяки апетитним маленьким помідоркам у формі пальця. Вузькі, щільні, малосочні, важать до 30 г, виключно в засолення або часточками для сервірування. Культивар люблять за прекрасну віддачу 11 км2. Для дрібноплідного томата це блискучий результат, причому середньостиглий сорт непогано віддає урожай і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Це класичний гроздевой індетермінант, виганяє пагони до 2, його ростять в один стебло, регулярно пасинкують і неодмінно підв'язують. Каприз рідко хворіє фузаріозом і нематодою. Солодкі сорти врожайних помідорів, розовоплодне і гібриди з жовто-зеленими плодами вважаються найбільш цукристими. Вони містять найменше кислоти в м'якоті. Ще одна особливість таких томатів – вони м'ясисті і, як правило, всерединці помідора буває зовсім незначна кількість насіння. Культивар із середнім терміном дозрівання медовий славиться важкими плодами малиново-рожевого забарвлення, їх тане м'якоть на смак по-справжньому солодка, тому назва відповідає повністю. Важить один помідор до 300-400 г. Перший урожай на кущах медового найбільш великоплідний, деякі плоди по півкілограма. Це сорт індетермінант, його гіллясті пагони здатні вимахати до 2 м. За стандартами, не більше 1,5 м за офіційними даними, віддача з 1 км становить 8 к, але при регулярних підгодівлі городники домагаються значної продуктивності, близько 10-14 к з квадратного метра томатних грядок. За відгуками, віддача сорту залежить від умов вирощування, на вуличних грядках врожайність може скакати.
8-12 км2, в теплиці отримують по 5-7 к з куща. Це близько 14-18 км2. До слова, ростять медовий і в теплиці, і на вулиці. Результат завжди відмінний з недоліків. М'якоть іноді буває з прожилками, плоди можуть тріскатися в дощову погоду, рослини кущисті вимагають багато місця, на один к, не більше 2-3 кущів, вирощувала медові в теплиці, але практично повністю відкритої з усіх боків, рослини потужні, безпроблемні. Зав'язували всі кисті. Плоди смачні, м'ясисті, рожеві, у розсаді поводився на 5, крепеньке такі деревця з темним листям звичайного типу у мене вийшов середньопізнім, за всіма параметрами сподобався сорт, недарма я його сильно хотіла. Валентіна В томат помідорцом форюм 159 1 5, медов і відео. Томат медовий. Здобув повагу серед томатовидов помаранчевий слон салатний жовтоплідний сорт детермінантного типу, потужний кущистий помідор, висота 0,8-1 найкраще росте на захищених грядках. Держреєстром віддача сорту 7 км2. Це середній показник, при регулярних підгодівлі деякі дачники отримують до 10-12 км2. Середньоранній культивар з невеликими щільними помідорами 1,6-0, 190 підходить для свіжих салатів і закусок, для сервірування і приготування соусів і підлив. Люблять помаранчевого слона за тривале плодоношення і холодостійкість. Урожай добре зберігається і без проблем переносить транспортування, але ці помідори частенько страждають від фітофтори і гнильцевих хвороб, профілактика хвороб обов'язкова. Томати слона великі, красивого яскраво-оранжевого забарвлення, вирівняні, м'якоть соковита ніжна, солодка, м'ясисті з тонкими м'якими стінками, сорт хороший для приготування салатів з огірочками, салату, вогник, кабачкової ікри, вживання в свіжому вигляді. В якості нарізки не дуже сподобався, для консервації не підійде однозначно. По догляду можу сказати, що не потрібно забувати поливати, особливо під час цвітіння і зав'язі плодів, підгодовувати, полоти і рихлити землю. Сорт високорослий і потрібна підв'язка стебел Д84, Отцовікцом Ревів 4446237, відео, томат помаранчевий слон. Дивовижний томат родом з Полісся з привабливою назвою «Загадка природи» став народним улюбленцем. Практично кожен, хто пробував виростити цей сорт, відзначили дивовижний смак і високу врожайність. За різними відгуками, у відкритому ґрунті отримують 10 кс1, стандарт в теплиці до 12-14 км2.
Це середньостиглий томат з необмеженим зростанням пагонів. Підв'язувати до опори і пасинкувати необхідно регулярно, пагони виростають до 1,8-2 м. Родзинка сорту, м'ясисті, жовто-червоні в розрізі плоди, вражає їх цукровий смак і дієтичні властивості. Зовні шкірка зазвичай забарвлена в оранжево-червоний. Верхівка біля плодоніжки буває рожевою або жовтою. Приємний смак і соковитість плодів дозволяє їх використовувати як свіжу закуску, готувати з них соки, пасту, мариновані салати. Особливості загадки природи: кущі сильно розростаються, на один км розміщують не більше 2-3 кущів, важкі плоди ростуть кистями, грона краще теж закріпити за допомогою мотузки. При надлишку вологи з'являються рубці і тріщини на плодах. Загадка природи від сіп саду. Садила 4 куща, тепер він один з найулюбленіших моїх сортів, індетермінант, високорослий і потужний, кущ красивий, плоди великі, м'ясисті, жовто-рожеві, з рожевою шапочкою, дуже урожайний, валічка, томат помідорцом форюм 100 765, загадка природ, відео, томат загадка природи, округло серцеподібні, іноді злегка приплющені, яскраво помаранчеві помідори оранжевого гіганта практично повністю складаються з м'якоті, шкірка м'яка, перегородки всередині ніжні, насіння майже немає, а головне – медово-нудотна солодкість. Помідори помаранчевого гіганта підійдуть для соків і томатної пасти, в свіжих салатах він смачний і пахучий. Діти теж люблять ці помідори за солодкість і м'яку серединку. Плоди важать не більше 300, сильноребристі плоди городники радять не перетримувати на кущах. Перезрілі плоди не такі смачні. Рослина не буває великим, 0,6-0,7 межа, але встановити опору все ж потрібно, так як центральне стебло без підтримки масивних плодів завалюється набік. Цей середньостиглий культивар запросто плодоносить в жарку погоду і рідко хворіє. Фітофторою у мене у відкритому ґрунті несподівано добре плодив помаранчевий гігант, смак так, трохи пріснуватий, якщо з куща перетриманий, але днями дозарений спробувала і очманіла, набагато смачніше і солодше виявився, і плоди красині. Світлячок плюс томат помідор цомфоріум 100 1 5 8 6, оранжевий гігант, найурожайніші сорти і гібриди томата для теплиці. Біг-біг 1, холодостійкий томат салатного призначення з міцним імунітетом. Цей помідор радять вирощувати в теплиці. Врожайність більше 10 кс1, городники відзначають високу стійкість гібрида до більшості хвороб томатів. Йому вдається уникнути і галову нематоду, і тютюнову мозаїку, і вертицильоз, плоди великі 200-300.
Іноді виростають до 400, плоско яскраво червоні, помірно щільні, соковиті. Особливість томата всередині, як у більшості бівтоматів, багато м'якоті, камери маленькі, розташовані несиметрично, насіння дуже дрібні. Це ранньостиглий культивар індетермінантного типу, висота до 1,3 м, чуйний на підживлення. Не хворіють, ростуть і плодоносять до самих заморозків, помідори в кистях. 5-8 штук плоди, можна сказати, середні 200-300 грам, м'ясисті, у біг-бів смак залежить від ґрунту. У мене на чорноземі були солодкими, у моїх знайомих на піщаному ґрунті, кислі, садити потрібно не загущає, тому що кущі великі, їх потрібно формувати, їли в свіжому вигляді і пішли на кетчупи. Дуже смачні в желатині часточками. Вони не розпадаються, цей сорт у мене один з улюблених з ланасах. Отцовікцом ревів 4500999 хтл. Дарниця F1, середньоранній індетермінант з дружним дозріванням, віддача в закритому ґрунті досягає 36,7 км2, за держреєстром, кущі гібрида рослі 1,6 м, листя темно-зелені, великі, але головна особливість – круглі, червоно-червоні, практично без ребристості біля плодоніжки плоди, важать 150-180 г. Це абсолютно невибагливий томат, холод і спека ніяк не впливають на продуктивність рослини, гібрид не хворіє клодспоріозом і тютюновою мозаїкою. Відео огляд врожайних помідорів для вирощування в теплиці, таблиця, добірка високоврожайних томатів для різних умов вирощування, назва томата, урожайність. М2 характеристика рослини, Теймир F1 2,6, 38 середньостиглий, високорослий, індетермінантний, салатний, плід плоско, червоний, вага 220 г для теплиць, стійкий до борошнистої роси 100 подов 8, 5-9 середньостиглий, індетермінантний, високорослий салатний, плід грушоподібний червоний, вага 170-250 г для відкритого ґрунту і теплиць, більшовик F1-9, ранній, детермінантний, середньорослий салатний, плід плоско, червоний, вага 100-150 г для відкритого ґрунту і теплиці, посухостійкий, переносить перезволоження ґрунту. Цар Колокол 8, 6-18 середньостиглий, детермінантний, середніх розмірів, салатний, великоплідний, плід серцеподібний, червоний. Вага 200-350 г для відкритого ґрунту і теплиці, добре плодоносить при несприятливій погоді, пам'яті корнева 9 середньопізній, індетермінантний, високорослий салатний, плід плоско, малиновий, вага 250-400 г, тіньовитривалий для відкритого ґрунту і теплиці, полбіг 6.
Середньопізній, детермінантний, середньорослий салатний, плід плоско, червоний, вага 100-200 для ґрунту і теплиці, добре зав'язується при зниженій температурі, стійкий до вертицильозу і фузаріозу. Петруша огородник 6, 4 середньостиглий салатний штамбовий, детермінантний, плід малиново-червоний, циліндричний, вага 150 г для відкритого ґрунту і теплиць. Маестро 6, 8 пізні з тривалим плодоношенням салатний, засолювальний детермінантний, середніх розмірів, плід кубовидний, щільний, вага 80 г для відкритого ґрунту і теплиці, транспортабельний, жаростійкий, астраханський 7, 9, 5 середньостиглий штамбовий, індетермінантний, підходить для переробки, плід круглий, червоний, вага 100, ґрунтовий, стійкий до тютюнової мозаїки, вовчка єгипетської, киянка 1,6, 21 середньопізній, високорослий, індетермінантний для теплиць кубовидний, малиново-рожевий, вага 300 г для салатів і консервації, пузата хата рожева 1,1 ранній, салатний, індетермінантний, середньорослий, плід обратносерцевідний червоний, вага 210 г для відкритого ґрунту і теплиць. Білий налив 2,4 1 до 8,5 ранній, детермінантний, середньорослий для переробки, плід круглий червоний. Вага 80-132 г для вирощування у відкритому ґрунті, лицар 8, 4 середньостиглий детермінантний, середньорослий салатний і для цільноплідного консервування, плід циліндричний, червоний, вага 60-70 г для ґрунту і теплиці, жаростійкий. Величезні ребристі плоди сорту 100 пудів вражають не тільки формою і розмірами, але і смаком. Плоди маестро відмінно підійдуть для в'ялення і приготування маринованих салатів, м'якоть не розвалюється і не тече. У гібрида Таймир F1 плоди добре підходять як для цільноплідного консервування, так і для соків і пасти. Помідори пузата хата варто посадити тільки заради того, щоб помилуватися дивовижними плодами. Петруша городник. По Держреєстру врожайність невелика, але за відгуками перевершує віддачу великоплідних до 6 з куща. Більшовик F1 – чудовий великоплідний гібрид з м'ясистою серединкою. Плоди киянки добре йдуть в засолення. Великі розовоплодні помідори сорту пам'яті Корнєєва славляться ніжною цукристою серединкою. Відео. Огляд невибагливих врожайних томатів, поради експертів, добірка врожайних томатів для вирощування в регіонах. В областях з теплим кліматом відмінно ростуть високорослі сорти, культивари з тривалим плодоношенням. Тут також переважно вибирати жаростійкі сорти. У помірно-континентальному кліматі середньої смуги чудово віддають урожай ранні і середньостиглі томати, тут акцентують увагу на імунітеті рослин, кращі результати показують стійкі до грибкових хвороб і невибагливі томати. У північних регіонах городники віддають перевагу ультраскоростиглим холодостійким сортам і тепличним культиварам. Таблиця.
Сорти врожайних томатів для вирощування в регіонах. Регіон, назва томата, середня смуга Україні, Чорнозем'я, Поволжя, Київська, Ленінградська, Володимирська, Нижегородська область, Дарниця Ф1, Біг-Біф Ф1, Цар Дзвін, Медовий, Таймир Ф1, Помаранчевий гігант, Загадка природи, Дебют Ф1, Стопудів, Киянка, Північно-Західний регіон, Сибір, Забайкалля, Башкирія, Білорусь, мабуть, невидимо, Помаранчевий гігант, Супербомба, Дарниця Ф1, Петруша Огородник, Стопудів Киянка, Таймир Ф1, Помаранчевий слон, Король гігантів, Каприз Ф1, Пузата хата рожевий, Білий налив 241, пам'яті Корнєєва, Краснодарський край, Крим, Кавказький регіон, Ростовська область, Україна, Донбас, Біг-Біф Ф1, Маестро Астраханський, Медовий. Загадка природи, Король гігантів, Супербомба, Білий налив 241, Більшовик Ф1, Півбіг, купив вже трохи насіння томатів, які зазвичай саджу бичаче серце, Помаранчевий гігант, Король гігантів, Москвич ще залишився з минулого року, ще взяв на пробу інші сорти, Чорний мав, Уральський ранній, Білий налив, Золотий самородок, Аркадіч, Пуховицький район, Лісся, Фермер Бітопіц 18272 сорта томатов, Пабе 2 врожайні томати мрія кожного хлібороба, і виконати її нескладно. Вибирайте високопродуктивні сорти, враховуючи клімат місцевості, склад ґрунту та інші умови посадки. Дотримуючись агротехніку, отримати повноцінний урожай зовсім неважко, не так важливо, за якими ознаками городник визначає врожайність сорту. За кількістю плодів на кущах або за вагою окремих томатних гігантів. Важливіше, щоб помідори радували смаком, а рослини, в свою чергу, прижилися на ділянці і щорічно плодоносили на славу.